Всім привіт! Ви на каналі «Варто лише почати», де ми говоримо про екологічне споживання, про різні корисні звички, які варто в собі виробляти для того, щоб бути більш здоровими, більш щасливими. Тут я ділюся, звісно, передусім своїм досвідом, якимись лайфхаками, речами, які мене надихають. І однією з таких речей, безумовно, є косметика. Це щось, з чим я маю справу щодня, з чим мають справу щодня дуже багато з тих, хто дивиться це відео. Тож, я думаю, це відео буде дуже корисним для багатьох. Тож, з величезним задоволенням розпочинаю розмову про мій улюблений, мегабюджетний, навіть дешевий бренд косметики, доглядової косметики, яка подобається мені вже понад двадцять років. І йдеться про бренд «Зелена аптека», який тепер дедалі частіше можна побачити під назвою Green Pharmacy, тобто «Зелена аптека» англійською. Чому так відбувається, наскільки я зрозуміла, тому що бренд дуже розширився за останні роки, і тепер він виготовляється, зокрема, і в Польщі. І навіть з Польщі часто до мене приїздить, що трохи є дивним, але так є на тепер. Все ж таки виробник зазначається як Україна все ще, і це дуже приємно. А, підкреслю, виробничі потужності є, зокрема, у Польщі. Будемо зараз про все це говорити, розглядаючи етикетки, читаючи назви і трохи навіть поговоримо про склад, хоча одразу скажу, що не буду на цьому дуже загострювати увагу, адже бренд справді дуже бюджетний і очевидно, що тут не може бути суперкласного складу, якогось надзвичайно корисного, надзвичайно прогресивного, провідного. Хоча я бачу, що бренд намагається бути дуже сучасним і принаймні у назвах виводить на перший план якісь модні активи, якісь такі компоненти, які зараз у багатьох на слуху, хто цікавиться сучасною доглядовою косметикою. Але я розумію і навіть бачу у складі деякі інгредієнти, які не повинні були б, напевно, там бути. Але все ж таки співвідношення ціна-якість, на мою думку, заслуговує на те, щоб записати це відео, власне, тому я це і роблю. І тепер, нарешті, розпочинаємо. Почнемо з засобу для вмивання, тобто з того, з чого ми починаємо, як правило, нашу ранкову та вечірню рутину. І тут оновлена назва все ж таки англійською Green Pharmacy, але все решта написано українською і написано, що зроблено цей гель в Україні. Це ніжний гель для вмивання з алое та олією льону для чутливої та сухої шкіри. Власне, тому я його і придбала, бо в мене чутлива і схильна до сухості шкіра. Вона комбінована, але вже така, що змінюється за рахунок віку, тож стає більш сухою все ж таки. Це була експериментальна покупка. Я розуміла, що мені краще користуватися, звісно, пінками якимись ніжними.
Але е, якось так вийшло, що, напевно, мене не вистачало коштів, і я купила щось супербюджетне, це саме такий гель. Ви можете самі, до речі, побачити ціни на ці засоби, якщо зайдете на будь-який сайт, де представлена ця косметика, і переконатися, що це дуже-дуже бюджетно. І навіть незважаючи на те, що це гель, який часто підходить для більш жирної шкіри, шкіри схильної до якихось проблем, висипань, він все ж таки не дуже пересушує мою шкіру, хоча я відчуваю, що дещо її о, все ж таки сушить, але мінімально. Просто його справді можна порівняти з якоюсь пінкою. Але є один момент, який мені не дуже подобається. Я не відчуваю, що цей гель достатньо добре очищає мою шкіру все ж таки. Але це такий компромісний варіант, дуже непоганий. Цей гель має досить нейтральний аромат, приємний, освіжальний. І мені дуже подобається взагалі концепція цього бренду. І ще двадцять років тому я закохалася в ось ці зображення аптечні, такі немов би з якогось ботанічного атласу. І такі темні флакони, коли це ще не було мейнстрімом. І спробую показати вам, до речі, і склад, чому б і ні. І тут я зрозуміла, що варто було почати з міцелярної води, з якої принаймні вечірній догляд розпочинається, не ранковий, звісно. Отже, міцелярна вода покликана знімати макіяж. І їй це вдається дуже добре, хоча це досить ніжна міцелярна вода. Вона дуже-дуже підійшла моїй шкірі, немає в мене жодних питань до цього продукту. І тут, як бачимо, вже написано все англійською на етикетці, і написано, які тут активні компоненти в цій міцелярній воді додано. Це Bakuchiol та Postbiotics. Е, наскільки я знаю, що в такі засоби, е, які потім все ж таки змиваються, а міцелярну воду варто змивати, можна і не додавати такі активні компоненти, тому що вони особливої ролі не відіграють. Але все ж таки вони тут додані. І якщо подивитися склад, то вони також є у складі, причому не на останніх місцях, що дуже приємно. Зараз подивимося, де виготовлено цей засіб. Тут виробник зазначено як Ельфа Фарм з адресою у Польщі. Ельфа – це широка назва, яка вміщує в собі різні бренди, в тому числі колишня Зелена аптека, тепер Green Pharmacy. Раніше Ельфа – це точно був український бренд, українська компанія крупна, але тепер ми бачимо її з адресою і в Польщі. Власне, можливо, все ж таки це український бренд, але виробництво в Польщі, як я сказала на початку. А можливо, це е, уже польсько-український бренд повноцінний. Цікаво буде розібратися в цьому питанні.
Наступний етап після очищення, якщо це вечір, це міцелярна вода, а потім гель, а якщо це ранок, то це лише гель для вмивання, я обираю е, тонік. Без тоніка, звісно, важко уявити собі сучасний догляд. Але в мене навіть не тонік, а тонер. Це такий засіб, який також, як і тонік, покликаний тонізувати шкіру, але тонер часто буває більш насиченим за текстурою і більш насичений корисними компонентами. Якщо призначення тоніка – це передусім нормалізація pH після використання звичайної води з-під крану, то тонер, як правило, містить значно більше якихось ще цікавих компонентів, і цього разу це бамбук та ніацинамід. У мене вже порожня пляшечка від цього тоніка, і я використовувала його влітку, власне, тому я купила собі щось таке освіжальне з бамбуком. І це просто фантастичний тонер, не тонік, а тонер, для того, щоб додати матовості шкірі, але не пересушити її. Неймовірний просто засіб, дуже мені підійшов, принаймні мені, принаймні влітку. І він так само, як і міцелярна вода, повністю оформлений англійською мовою і виготовлений, очевидно, також у Польщі. Так, та сама адреса виробника, а українська адреса зазначена тільки для прийому претензій в Україні. Отже, засіб виконує все, що зазначено на етикетці. Матує, зволожує та створює здорове, здоровий вигляд, не сяйво, а вигляд шкіри. Я з радістю використала, це також порожній уже флакон, крем навколо очей. І це просто неймовірний крем, він дуже-дуже бюджетний. І це крем з дамаською трояндою та керамідами. Він мав щільну, приємну текстуру, можливо, навіть трохи залишила, щоб показати це. Він дуже щільний, я зараз спробую його все ж таки дістати. Так, трохи залишилося. Він е, має дуже приємну, щільну і таку маслянисту текстуру. Запах доволі нейтральний, не дуже сильно пахне трояндою, але все ж таки пахне і дуже приємно. І давайте почитаємо, що обіцяє виробник. Забезпечує живлення, зволоження та відчуття омолодження шкіри. Рослинний догляд, веганський продукт. Склад, здається, тут я не можу, не можу тут його побачити. Напевно, він був на коробці, здається, цей засіб був у коробці. Прекрасний крем, нічим не гірший за багато таких, що більш популярні, більш дорогі. Це всі засоби для обличчя, які я спробувала на тепер від оновленого бренду «Зелена аптека». І переходимо до засобів для тіла. Це в першу чергу ось такий Засіб, який трохи негарно вже зберігається, тому що відходить наліпка через те, що постійно контактує з великою кількістю олії. А, власне кажучи, це олія для тіла, масажна олія, антицелюлітна з дуже сильним ароматом лайма, в першу чергу, а також кипариса, ялівцю, лаванди. Мені дуже подобається ця композиція. Тут дуже широке горло, і це головний недолік цього продукту. Він дуже виливається, з ним треба обережно дуже поводитися. І це прекрасний засіб для тіла. Дуже гарно зволожує, освіжає, тонізує. Я з величезним задоволенням користувалася цим засобом в першу чергу влітку. Зараз трошки менше стало це робити, але ж треба все одно продовжувати стежити за тілом. Тож варто це, звісно, робити. І тут, як бачите, все англійською мовою. І, ну, знову ж таки, це виробництво Польща. Але при цьому написано «зроблено в Україні», Made in U A, саме отак англійською мовою. Так що важко буває, важко дуже розібратися в цих засобах. До речі, окрім англійської, на звороті засобів, оформлених спереду англійською, є інші мови. Наприклад, іспанська, польська, само собою, чеська, литовська, латвійська, естонська, напевно, напевно, румунська і ще якась, яку я не можу ідентифікувати, напевно, вона словацька, швидше за все, ес ка скорочення. Склад давайте проаналізуємо коротко. І підкреслюю, написано Made in U A, тобто зроблено в Україні. Склад такий, що може відштовхнути, тому що на першому місці парафіном ліквідом, що означає вазелінове масло, щось таке, продукти нафтової переробки. Мінеральна олія часто пишуть про цей е, компонент, але це не має нічого спільного з корисними мінералами, але водночас, наскільки я знаю, ось ці парафінові, так би мовити, масла, вазелінове масло, вазелінова олія, я не знаю, як варто це сказати правильно, напевно, все ж таки масло, бо воно має дуже таку жирну консистенцію, яка стає твердою. Не є аж такими страшними, як можна подумати. Наприклад, ось помічала, що в якихось таких польських брендах, як Лірен, наприклад, парафіном ліквідом є чи не в кожному кремі із такої доступної серії. Тож, виходить, що це є чимось нормальним і досі. Можливо, справді переоцінена якась шкода потенційна цього засобу. Будь-який засіб, про який я сьогодні розповідала, варто купувати собі тільки якщо ви впевнені в тому, що він вам потрібен і підходить, і, можливо, варто проконсультуватися з дерматологом чи косметологом. Я купую це для себе, експериментую на собі, тому що можу собі дозволити цю бюджетну, супер дешеву навіть косметику і вивчати її. І мій улюбленець, який я залишила на останок, це засіб, який я використовую дуже часто, він у мене вже майже закінчується, але використовую його для рук. Постійно, коли я мию руки, я використовую цей прекрасний лосьйон для тіла, саме так формулюється його назва, це Body Lotion, написано англійською, а також, напевно, іспанською. Я не знаю, напевно, оскільки іспанська є у переліку мов на звороті. Цього разу є і угорська, і італійська, може це італійською написано. Де зроблено цей засіб? В Україні, Made in U A при цьому. Отже, що це за продукт і чому я його так сильно люблю? Це просто неймовірний засіб за консистенцією, за тим, як він зволожує шкіру. Користуватись ним дуже зручно і приємно. А головне, що він має для мене дуже-дуже приємний аромат. Тут заявлено, що головні компоненти – дамаська троянда та масло ші. Точніше, ши, напевно, а не штучного інтелекта. Це приємні для мене складники, але я відчуваю цей запах не як трояндовий, а як півонієвий. Хоч тут зображено троянду, і, напевно, багато хто відчуває його саме як троянду. Але для мене це фантастична, натуралістична півонія. І коли я натискаю щоразу на ось цей дозатор, я повертаюся в дитинство, в будинок своєї бабусі в літо, коли навколо стояли величезні вази з півоніями, вони квітли у садку, вони просто всюди були в червні. Все було завалено буквально півоніями. І я запам'ятала його дуже добре, цей аромат, і постійно шукаю його в парфумах і не можу знайти. І ось я знайшла його в цьому засобі. Це цілих чотириста мілілітрів задоволення, ностальгії, якогось неймовірного рослинного щастя, тому що дуже, дуже рослинний має це запах. Це немов би справді величезний букет півоній з листям, з усім. Це просто неймовірно. Обожнюю цей засіб. І навіть якщо тут ем, ви боїтеся болгарської, наприклад, троянди, то я думаю, що тут так не пахне. Цей засіб пахне дамаською трояндою, по ідеї, для більшості людей. А дамаська троянда хоч і схожа на болгарську, але вже не настільки, можливо, різка, не настільки е, така набридлива, бо багатьом болгарська троянда набридла, тому що колись це був чи не єдиний запах троянди для косметичних засобів. А тепер уже все змінилося, і цей засіб, зокрема, просто неймовірний. Якщо ви боїтеся болгарської троянди, то, можливо, тут ви її навіть не відчуєте. Хоча не факт, всі люди дуже індивідуальні. І подивимося на склад.
Що ж, це були всі мої шість засобів, які я з задоволенням використовувала або навіть уже використала від бренду Green Pharmacy. Пишіть, що ви думаєте про цей бренд, що ви знаєте про те, кому все ж таки належить зараз більше цей бренд, Польщі чи Україні. Для мене важливо це знати. Я б хотіла підтримувати в першу чергу українського виробника. Стежу за цим брендом дуже давно і рада, що вони перестали писати на своїх етикетках щось російською мовою. Це просто величезне досягнення, і я всіх нас з цим вітаю. Запрошую вас підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео, якщо воно було цікавим і корисним. Пишіть про своїх фаворитів від цього бренду, залишайтесь на цьому каналі, бережіть себе і до зустрічі!